Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро і карта дня для овнів на чотирнадцяте липня. Це карта шестірка пентаклів. У вас гарний вдалий день, ви зможете реалізувати всі свої плани, можливо, отримаєте якийсь важливий подарунок для вас, приємний для вашої душі, для вашого серця. Також ця карта вказує на можливість отримання допомоги тої, якої ви навіть не сподівалися. В другій половині дня на вас чекають серйозні зміни. Якщо ви вирішили йти до цих змін, якщо ви вирішили е, серйозно щось е, кардинально міняти, то вперед і не повертайтесь до минулого, і не витрачайте зайвого в цей день. Тельці. У тельці випадає старший аркан повішений, який говорить про певний застій у ваших справах, у ваших планах, про якусь таку певну неможливість рухатись далі, незнання, як діяти далі. Або ж просто ця карта може вказувати на те, що ви візьмете відпочинок, вихідний і не будете займатися важливими справами. А якщо й виникають важливі справи, краще зайнятися тими справами, які вже, вже давно чекають свого вирішення, і не братися за нове. В другій половині дня колісниця, день активний, і якщо ви візьмете себе в руки, ті справи, які давно чекають своєї черги, ви з ними з легкістю впораєтеся. Але саме головне – це обдуманість ваших кроків та ваша наполегливість. Близнюки. Для близнюків випадає туз кубків. Це гарна карта, карта щастя, радості, задоволення, гарних новин, вирішення будь-яких хвилюючих вас питань. День вдалий принесе вам багато позитивних моментів у вашому житті. Раки. Для раків випадає четвірка пентаклів. У вас все стабільно, серйозних змін у вас не передбачується. Можливі якісь фінансові надходження невеликі. Також ця карта говорить про можливість змін, але якщо ви цього забажаєте. Також ця карта говорить про вашу нерішучість, про ваші страхи змінювати щось. Ця карта говорить про те, що ви боїтесь щось втратити, боїтесь щось вкласти, боїтесь щось купити для себе і так далі. Можливо, навіть про деяку певну скупість із вашої сторони. Тому подумайте, як вам діяти далі. І якщо ви дійсно щось хочете, дуже сильно хочеться для себе купити, то не, не потрібно так сильно занадто економити. От щось можна для себе зробити приємне, чимось себе побалувати. Взагалі ця карта говорить про обдуманість дій, про обдуманість витрат і так далі. Королева жезлів говорить про те, що варто з ваші справи завершувати до кінця і не варто боятися змін. Леви.
У Леві випадає зірка, старший аркан – це карта гарних новин, карта здійснення ваших бажань, в тому випадку, якщо ви будете рішучі, наполегливі та впевнені в собі, і не будете звертати уваги на думку інших, а просто будете діяти, а в другій половині дня вам варто відпочити. Діви. У дів випадає вісімка жезлів, швидкий розвиток подій, якісь важливі новини, вирішення хвилюючих питань. В день вдалий, принесе вирішення всіх, всіх планів здійснення буде у вас. Це можуть бути важливі дзвінки, важливі листи і тому подібне. День буде значно важливий. Також можуть бути поїздки та якісь перельоти. А король жезлів говорить про вашу професійність, про вашу настирність, вашу рішучість, на вашу наполегливість. Про те, що день буде вдалий і ви зможете реалізувати всі свої плани. Терези. У Терезів двійка пентаклів, трошки нестабільна ситуація. Е, настрій то в одну сторону, то в другу сторону, то покращується, то погіршується. Також ця карта говорить про те, що вам не варто братися одночасно за декілька справ. Робіть усе поступово. Зробили одне, беремося за друге. Так у вас буде гарний результат. Беручись за все і зразу, результату гарного ви не отримаєте. Можуть бути якісь фінансові надходження, але незначні. Також ця карта може вказувати просто на рутинні справи в вашому житті. А колесо фортуни говорить про те, що вдача буде на вашій стороні, вона вам буде посміхатись. І якщо ви не будете сидіти, склавши руки, то у вас все обов'язково вдасться. Скорпіони. Скорпіонів випадає десятка жезлів. Ви взяли занадто багато справ, занадто багато обов'язків на себе, з якими важко впоратись. Вам зробити потрібно трошечки розвантажити себе. Такий, знаєте, розван... розгрузочний день, як кажуть. Трошечки відпочити, зібратися з силами, тим паче, що така спека на дворі, потрібно піклуватися про себе. Колісниця говорить, що в другій половині дня можливі якісь поїздки, подорожі, досить такий активний період, багато справ, в яких потрібно бути відповідальним, рішучим, наполегливим і притримуватись чітких дій, чіткого плану. Стрільці. Для стрільців шестірка пентаклів, надходження якихось, якоїсь важливої допомоги, можливого отримання якогось подарунка, взагалі день важливий і дасть вам реалізацію всіх ваших планів. А в другій половині дня у вас виникне недовіра до певної особи. Прислухайтесь, ви не до, до своєї інтуїції, вона вас не підводить. Козироги. В Козирогів королева пентаклів, гарний день, надходження якихось фінансів може бути, це від жінки, можуть бути якоїсь близької для вас фінанси. Також ця карта говорить про вашу рішучість, вашу наполегливість, впевненість в завтрашньому дню та в своїх діях. День вдалий допоможе вам реалізувати всі свої плани. Саме головне, не дозволяйте собою маніпулювати. Водолії.
У водоліїв королева мечів. Дивіться, вам варто уникати конфліктних ситуацій, тому що вони будуть і їх важко уникнути. Тримайте себе в руках, уникайте всіх цих емоцій, керуйтесь тільки своїм розумом. Також можуть виникнути якісь важливі офіційні справи. Якщо емоції будуть під чітким контролем, справи не будуть під загрозою. Четвірка жезлів говорить про гарні новини та свято, яке на вас очікується. Рибки. Для рибок випадає двійка жезлів. Ви будете вагатися і думати, як вам діяти далі, будете приймати якесь важливе зважене рішення. Вам потрібно все обдумати і не поспішати. Вам потрібно обдумати, як це вплине рішення на вас, на ваших колег, на ваших близьких. Також ця карта говорить, що вам доведеться виходити з зони свого комфорту, змінювати досить серйозно. І якщо ви готові до цього, тоді вперед. Якщо ви вагаєтесь, якщо ви не впевнені, то не ризикуйте. Вам потрібно просто все ретельно обдумати. А рицар кубків говорить про гарний настрій, гарні новини та час, проведений в оточенні близьких вам людей. Та можливість отримання подаруночка. Бажаю всім гарних новин, здійснення ваших планів і миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!